Авторський вірш «Мова у нас одна». Серед тисяч різних мов українська наймиліша, а серед мільйонів слов рідне слово найгарніше. Наша мова неповторна, милозвучна та пісенна. Вона сильна, вільна, горда, щира, глибока і нескінченна. Наша мова надихає на справедливість і добро, українців захищає та перемагає зло. Мову бережіть, плекайте, доля в неї надскладна, по всьому світу прославляйте, бо у нас вона одна.
Любіть рідну мову. Федір Пантов. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє, мова то світла криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова то наша світлиця, вона, як добірне зерно, мова — державна перлина. Нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Микола Сингаївський. Колискова пісня. Колискова пісня, колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і суничним літом. Пахне вона молоком із споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня колискова, то солодка материна мова.
Олесь Лупій, могутня сила, Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова, вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом.
Моя мова сильна і багата, українська мова мами і тата, мами і тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Сидір Воробкевич, "Рідна мова". Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває? Той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила, у тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минучість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Юлія Косинська, "Рідна мова". Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. О, тому плекайте, діти, рідну свою мову. Вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Юрій Рибчинський. Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту, на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Юрій Рибчинський, «Наша мова». Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічною нам мудрість, сила наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Варвара Гринько, «Рідна мова». Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини. Щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.